Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про екосистему RE:Ukraine, яку ми розпочали ще в квітні минулого року і плануємо продовжувати весь цей рік, як мінімум. Це буде в форматі презентації. Я поділюсь тими слайдами, тими напрацюваннями, які ми створили з командою. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Тож, поїхали. Про що сьогодні говоримо? Про історію формотворення, про пріоритети глобальних викликів, про поточні проекти, які займаються бюро, про архітектуру взагалі та побудування екосистеми, кого ми вважаємо гравцями та цінностями та терміни інтеграції цього року. Історія формотворення, звичайно, базується на досвіді нашого бюро, яке було створено десь п'ятнадцять років тому в іншому форматі, але ми все одно маємо досить велику експертизу і в комерційних проєктах, і в житлових, в хориці і тощо. В сімнадцятому році ми додали експертизу по product production, по... В дві тисячі дев'ятнадцятому році почали займатися трошки соціальною архітектурою на проєкті СІДА, хто пам'ятає. В двадцятому році додали експертизу фуд-проєктів. Після цього ми сформували три напрямки, які вважаємо, що почали покривати ці поточні виклики, які ми вважали, що мають бути доцільними. Це HOUSING, система гідного тимчасового житла, це система MONUMENTS, MEMORIES. Це було трошки хаотично, як і все, що у нас <laughs> стосувалося на початку весни минулого року. Трошки згодом ми зрозуміли, що ми додаємо ще два напрямки, два проекти – це Village Vision, і я вам ще розповім про ті ініціативи, які ми запустимо трошки пізніше. І нас все це привело к тому, до того, що ми вирішили, що це треба поєднувати в загальну систему, що це має бути комплексом, що саме системність і екосистемність, коли зв'язки працюють між собою, це задає підсилення і задає потужність для кожного з напрямків. Тож, поїхали по пріоритетах. Що для нас пріоритет? Першочергово – це людина і її персональна безпека. Ми кажемо про це, тому що ми трактуємо це як жити, захищатись, відновлюватись, розвиватись. І питання персональної безпеки – це головне, з чим ми почали працювати. Друге – це суспільство. Це оточуюче суспільство людини, яка хоче діяти тут і зараз, або самостійно, або з громадою, і це дає можливість діяти і жити далі. Третє пріоритет – це навколишнє середовище, те, що оточує, з яким ти починаєш комунікувати, коли, коли ти вирішив свої персональні проблеми, згрупувався і хочеш відновлювати, захищати, шанувати, діяти.
І четверте – це проєкція майбутнього. Це для нас розуміння, що коли ти вирішив питання перших трьох пріоритетів, то для тебе ця проекція – це як бачення того, що тебе чекає. Коли ти це побачиш, повіриш, коли ти це ти цим будеш мріяти, ти лише тоді зможеш комфортними темпами відновлюватись, груповуватись, навчатись, щось діяти. І тому на цій, на цій гілці в нас таким чином постали проекти HOUSING, VILLAGES, MONUMENTS, згодом розкажу. Людина і безпека – це HOUSING, це система там комфортного тимчасового житла. Багато хто вас чув. Я не буду затримувати ваш час детально. Зараз ми на етапі підписання угоди по землі. Це Ворзель, Бучанська громада. Це вже наша ділянка, на якій ми побудуємо пілотний проєкт. І мета цього пілотного проєкту, окрім того, що там буде відбудоване поселення для п'ятдесяти людей, ми хочемо прокатити там по всім, всіх наших ініціативах, які можуть зустрічатись в масових проєктах. Це там система навчання, отримання додаткового, додаткової інформації, мати робочий простір, там буде зона реабілітації, буде дослідницький офіс Ukraine, який буде працювати з цією інформацією. По суті, робота зі зворотнім зв'язком – це основне, що нам дасть можливість зробити якийсь звіт. Звіт, який, можливо, буде корисний для використання проєкту на великих площинах. Для чого ми це будуємо? Ну, першочергово, щоб випробувати модель, що таке комфортне житло е, тимчасове, для того, щоб зібрати зворотній зв'язок і відпрацювати взагалі механізм взаємодії та соціалізації В П О, е, реінтеграції, тому що важливо розуміти, як одна громада приймає іншу, як вони між собою комунікують, втрачаючи квадратні метри персонального житла, ти втрачаєш всі зв'язки з сусідами, з друзями, і цим треба займатися. І ця відновлення цих зв'язків, налагодження – це також мотиватор, і це та енергія, яка тебе рушить далі. Візуально виглядати буде досить, досить лаконічно, без перенавантаження по дизайну. Project Traction ми зараз пройшли досить великий шлях, саме документарний шлях, і треба відмітити, що ми зараз йдемо паралельно двома шляхами. Перший шлях – це на державному рівні, це угоди з громадою, це документи, підписи території землі, яка є комунальною, і ми хочемо пройти весь цей шлях. І інше паралельно, паралельний світ – це приватна територія, це в Луцьку, це перший проєкт поселення в Луцьку, який також будується майже одночасно. Звичайно, в приватній частині це набагато швидше і темпи набагато швидше, тому що ми, проходячи весь цей шлях е- офіційний, як ви бачите, ми там місяців п'ять лише займаємося документами, бумагами, підписання тощо. І лише зараз ми дуже скоро, з дня на день, я, я сподіваюся, ми підпишемо документ, який дозволить почати будівництво.
Villages – це вже про суспільство, про те, що ти не хочеш чекати, коли на державному рівні буде приходити допомога, ти дійсно сподіваєшся, що це відбудеться, але ти хочеш діяти тут і зараз, відбудовувати, поновлювати, тобі допомагають волонтери, ти сам збираєш гроші на відбудову своїх будинків. І ми взяли для, взяли для себе сектор саме дизайн-коду так званого українського села, того маленького автентичного села, яке, скоріш за все, буде в пріоритетах останнє по відбудові. Ми вирішили зробити систему, яка зможе покривати потребу відновлення саме таких. І це, що це таке? Це онлайн-конструктор, який, який дозволяє по регіонах, коли ти обираєш область конкретну, вона вже опрацьовує певні, певний перелік категорій, архітектурних категорій, які ми обрали для себе. Ми для цього проїхали близько сімнадцяти різних сел, дослідили їх на різні принципи, принципи формотворення, колористики і так далі. І створили з класною командою а, універсальний конструктор, який дозволяє тобі в декілька кроків, там десь десять чи дванадцять кроків, ти створюєш від плану до розміру а, тераси, типології даху, кольорової схеми. Ти можеш згенерувати собі унікальний, по суті, це унікальний згенерований будинок. Там ми рахували, що це більше ніж сто тисяч різних варіацій можна робити. Він об'ємно-просторовий, він, його можна крутити, заглядати, дивитись, і це все автоматизовано. Тобто ти отримаєш на виході, коли ти отримаєш пі ді еф з рекомендаціями, а вихід цієї ініціативи – це пі ді еф, який рекомендує, як це робити. Це об'ємний будинок, розрізаний в планах з рекомендацією по відбудові. Ми промалювали всі типології, там, обрамлення вікон, кутових елементів по саме Київській області, і це все згенеровано. Тобто паралельно це можуть робити там три-п'ять, не знаю, тисяч людей, що дозволяє система зробити одноразово. MONUMENTS. MONUMENTS – це напрямок, який ми зробили досить швидко, як від виклик на систему захисту від київських волонтерів. Це був досить швидкий спринт. Ми розробили таку програмку, систему, яка, в принципі, показує, яким чином треба захищати, як ми вважаємо, зберігаючи тимчасову естетику. Ми вважаємо, що тимчасова естетика також має бути гідною. І навіть ці рішення, які ти екстремально швидко робиш, треба ставитись з повагою, бо з повагою до навколишнього оточуючого середовища, тому що їм з цим комунікувати не лише як купа мішків з піском бачити щодня, а жити в якоїсь захищеній, але естетичній середі. Тож, на жаль, саме цей монумент, який ми зробили тестово, він отримав краш-тест десятого жовтня. І Можна сказати, що він якось справився, він отримав цю вибухову хвилю, прийняв на себе, не набагато від нього що залишилось, але ми його зібрали. Дуже подяка комунальщикам, які зібрали дуже обережно всі ці щити, всі уламки зібрали на кучу, і це дуже допомогло збирати назад. Тобто, як побачите, ми навіть цей паттерн малюнка Грушовського забрали в тому ж самому вигляді. MEMORIES. MEMORIES, мабуть, що найболючіший для нас проект саме по емоціях, тому що тут ми вирішили пройти цей шлях love and hate з суспільством, взяти на себе цей удар в тому обсязі робіт, які ми виконуємо, і створити, так, так скажемо, дизайн-візію, дизайн-систему нової мови комеморації. Що це означає? Що ми хочемо всі етапи пройти від презентації пілоту, презентації проєкту. Я не знаю, чи буде він відбудований в тому вигляді, як ні, але це публічне слухання, але це комунікація з місцевою громадою, з місцевою адміністрацією, отримання зворотнього зв'язку, намагання працювати з тими алгоритмами конкурсів, які зараз існують. До речі, конкурси українські, закон про український конкурс архітектурний, він ще з дев'яносто дев'ятого року, щоб ви розуміли, що він не змінювався, і правила гри не змінювалися. І ми плануємо дослідити це через роботу з цим проєктом. Проєкт, який, ну, для нас досить важливий. Чому? Тому що коли сприймати цей міст, який ми хочемо зберегти в історичному об-, образі руйнації як нагадування, і в нього дуже багато сенсів буде паралельно, звичайно, над якими буде працювати велика команда і зараз працює. Але в контексті сьогодні, сьогодення, в руйнації, коли оточує тебе руйнація, ти живеш, проїжджаєш по вулицям, їдеш до свого дому і тебе оточує лише руйнування, то, звичайно, це не сприймається як нагадування, це сприймається як ще одна зона болю. Але е, треба розуміти, як це для себе подавати, як точку незламості, як точку порятунку, як місце подяки. А це не лише про трагедію. І люди збирають для себе додому маленькі уламки ракет, маленькі уламки ем, снарядів на згадку, складають на полицю о, там, де вони живуть. І просто треба уявляти, що цей проект, якщо він в, в такому вигляді буде реалізований, то він буде саме тим уламком війни, який зберігається у вас в відновленому середовищі як щось унікальне. І ми хочемо дослідити цей шлях.
Проект VISION. Ми щойно розпочали їм займатися. Це про візію майбутньої відновлення України. Це наше бачення цього проекту, це наше бачення, яке ми для себе називаємо лікуюча архітектура. Чому саме лікуюча архітектура? Тому що ми хочемо створити застосунок, який дозволяє тобі через фотографію, через аналіз і алгоритми опрацювання зовнішнього контексту отримати візію відновленої архітектури або візію згенерованої архітектури. Тут ми будемо працювати з штучним інтелектом, з алгоритмами опрацювання даних. І наша робота полягає в тому, щоб створити саме умови і контекст опрацювання. Трошки поясню, чому саме Treatment Architecture для нас це тимчасове рішення, яке може бути як знеболююче, як щось, про що ти можеш мріяти, щось ти можеш побачити на горизонті, про розширення свого, свого бачення, відновлення. Також варто зазначити, що це може бути допомога як міжнародні команди, вони можуть завантажувати свій профіль і, наприклад, коли вони питають, як вони можуть бути корисні при відбудові України, в нас є, є пропозиція, що це буде згенеровано завдяки роботи дуже вузької архітектурної групи міжнародних експертів, ці алгоритми опрацювання, за якими принципами система буде генерувати нові рішення, в якому контексті, міський, не міський, яка там стан руйнації, який, наприклад, рік збудови і так далі. І окремі міжнародні команди можуть завантажувати свій профіль, і ти, по суті, можеш бачити, як інша команда сприймає цей світ, просто завантажити там Заха Хадід чи Норман Фостер, чи там міжнародний архітектор інші. І таким чином це може бути сильно розширити експертизу міжнародну, міжнародну через просто цифрові технології. Як це може працювати? Наприклад, якщо ти обираєш зону руйнації, система обирає саме будинок, з яким треба працювати. Завдяки локації, геолокації вона знімає дані з того місця, яке було, опрацьовує, поновлює саму архітектуру і дає тобі декілька опцій, як мінімум відновити будинок, побачити відновлене, або згенерувати декілька нових рішень, які можна пропрацьовувати, пропрацьовувати, пропрацьовувати. Як я зазначав, що це е, лише драфт, це ми щойно почали працювати, ми виходили на міжнародні компанії, ми працюємо зараз з командою штучного інтелекту, але це ініціатива, яку ми розпочали і маємо на мету закінчити. Які проблеми ми вважаємо, що це вирішує? На національному рівні це створення візуальних орієнтирів, як ми кажемо, що це може дати якесь бачення, це поштовх для ідей, тому що, по суті, Кожна ініціатива починається з візії, кожна ініціатива починається з класного бачення, красивої картинки, яку можна закохатися, яку можна зберегти собі на телефон, використовувати для інвесторів, використовувати для того, щоб просто групувати народ навколо чогось прекрасного. І ця генерація, яка за певних умовах може бути створена в секунди, вона і, і в принципі досить масова. Нам здається, що ця ідея має сенс. Далі в нас є ідея трьох напрямків, які, по суті, поєднані між собою. Це CODES, дизайн коду українських міст, це UNITS, це система навчання, потрібні для відбудови, і UNITE. Трошки детально, це принцип такий, що система CODES, вона буде відповідати, вона сформована на базі VISION, і вона може відповідати такому алгоритму, що коли ти маєш зовнішній запит на відбудову, на будівництво нового, ти маєш мати трьох стейкхолдерів – це політики, інвестори і суспільство, які мають ці певні умови створити, і потім це проходить через призму так званого світлофору, коли цифрове рішення згенероване дає тобі три опції. Опція зелена, коли ти рухаєшся суто по рекомендаціях, це дуже швидке рішення, дуже швидкий результат. Ну і, звичайно, через жовтий, червоний. Червоний – це час, гроші. І коли ти трьох стейкхолдерів зумієш зорієнтувати і дати їм можливість е, вирішувати, створити ці ініціативи, це може бути, наприклад, регіональне рішення, в кожній громаді може бути свої налаштування, тому що кожна громада локальна, вона вболіває за свої принципи, кожне місто вірить, що це найкраще місто в світі, і тому ця система може бути адаптивною, адаптивною для кожного регіонального налаштування. Що казати про UNITS, це цікава історія тим, що у нас плани сконтактувати саме з українськими університетами і взяти, наприклад, чотири напрямки – це урбанізм, екологія, експертиза будівельна, конструктивне рішення, інженерія, а взяти міжнародний досвід, як це працює в світі, взяти українських спеціалістів і створити таку вижимку дуже точкової програми, розрахованої на швидке ліцензі... ліцензіонне отримання досвіду і експертизи, яке допоможе будівництву. Маєте зрозуміти, що без дослідження, без такої певної кількості експертів ми не можемо будувати як архітектори, художники, творці. Будь-яке архітектурне рішення, якщо воно має бути точним, якщо ти не маєш приймати рішення там, зносити здання, будівлю або не зносити, якщо є отвір в перекритті, то це має бути досліджено експертами, які можуть сказати, як це робити максимально оптимально. Максимально оптимально Це потребує час. У нас зараз не вистачає, сто відсотків не вистачає на сьогодні експертів, які можуть вже досліджувати, починати. І я прогнозую те, що вони будуть дуже потрібні дуже скоро, тому що всі архітектурні рішення, щоб це економічно витрачати бюджет відновлення, він має бути офіційний по закону. І тому наша місія в цьому напрямку UNITS створити саме, як то кажучи, great again, створити таким, щоб була черга з молодих спеціалістів, з молодих людей, дівчат, які хочуть отримати додаткове навчання саме по дослідженню руйнації, по відновленню і е, запустити це. А UNITE – це загальна платформа, яка може осягну-, о, о, зробити таке обсяжне рішення, яке саме по відбудові. Звичайно, що вже цих ініціатив досить багато. Ми зараз аналізуємо на різних рівнях, це де, де це волонтерство, де це гуманітарка, де це інша допомога. І ми розуміємо, що ми хочемо створити таку платформу саме для відбудови, щоб людини бачили прозоро, бачили, який там в кого project traction. З кожним місяцем все більше і більше людей готові долучатись до відновлення, відчувають свої сили бути корисними. І цю користь ми маємо використовувати в суспільне русло. Суспільне русло для мене саме таким чином категорується. Екосистема та архітектурні зв'язки. Ми намагаємось побудувати графіку зв'язків таким чином, щоб, підсилюючи кожне з напрямків, ти автоматично підсилював всі інші, щоб вони були невід'ємною, невід'ємною екосистемою, так званою, і працюючи, долучаючи ініціативу людей, команду до одного, воно автоматично розвивало інше. Кого ми вважаємо ключовими гравцями та, так скажемо, ролями? Для нас є державний і недержавний сектор. Недержавний сектор – це може бути на рівні персоналій, наприклад, ен ге о, благодійних фондів, корпорацій, інвесторів. По суті, обираючи кожного з них, ми намагались створити певну цінність для кожного, щоб донести, що такі соціальні ініціативи архітектури, вони можуть бути корисні на абсолютно різних площинах. І це якраз цікаво досліджувати, що, наприклад, ен ге о можуть отримати там розширення партнерської мережі, наприклад, можуть отримати практичне втілення концептів. Ми можемо бути, чи подібні нам архітектурні кластери можуть бути потужною ініціативою, яка може візуалізувати, робити експертизу, надавати послуги, і кожен з цих гравців може отримати свою персональну ініціативу для розширення.
На державному рівні, звичайно, що і місцеві громади, Нацспілка архітекторів, державні інституції, профільні міністерства, в кожного з них є певні риси, певні запити, які можуть працювати з такими ініціативами, як RE:Ukraine. Маючи в досвіді навчання, архітектуру, там, реакцію, швидку реакцію на соцвиклики, ми дійсно можемо підсилити багато яких кластерів. Наприклад, там, з тими ж Нацспілкою архітекторів залюбки можна працювати на суспільних проєктах, можна підсилити експертизу їх через залучення молодого креативного кластеру. Тобто це треба розуміти, що варто тиснути саме на цю, на ці характеристики, які можуть кожного з наших партнерів, а це партнери, і державні, і недержавні партнери, можуть підсилити один одного, щоб робити це ефективно. Ну і про терміни інтеграції, це більше як наше бачення, що ми сьогодні знаходимося, працюємо там своїми силами в січні. І це послідовна робота, ми, ми, ми чітко розуміємо <laughs> свої можливості, свої сили, послідовна робота щомісячна, яка на якомусь процесі один напрямок підтримує інший, на якомусь місяці ми долучаємося до Vision, десь ми починаємо це, дає можливість починати працювати над кодами. Коди, щоб бути корисними, мають мати підґрунтя з юнітів, з навчання, потім це навчання на виході має формуватися якусь платформу. Тобто наша мета, бачачи весь цей простір, весь цей простір наших можливостей, це їх між собою поєднувати, пасувати і саме пояснювати кожному гравцю, кожному учаснику з цієї системи, щоб він бачив і розумів ефективність не лише коли ти займаєшся маленьким проєктом там, модульного будинку, а що це зернятко, яке, по суті, дає вплив на загальну систему. І це дуже важливо, постійно мати цю канву, розуміння канви загальну систему відновлення. До чого я веду? До того, що роботи багато, треба, треба себе пропонувати, треба діяти, треба, відчуваючи можливість не на кожному своєму фронті боротися за кожний клаптик, квадратний метр можливостей, але це треба робити спільно, це треба робити свідомо, це треба робити натхненно, треба балансувати між різними напрямками і треба єднатися заради нашої спільної перемоги. Сподіваюсь, що це вас мотивує, нас супер мотивує. Ми вже хочемо рухатись далі. Звичайно, ми хочемо це рухатись під новини про перемогу, допомагати як ми можемо, але наш соціально-архітектурний фронт таким чином заплановано на цей рік. Всім успіхів і слава Україні!